Вітаю тебе, мій поете. Ти вигаданий мною, але живеш у серцях людей справжніми словами. Чи не шкодуєш, що обрав шлях співця, а не володаря?
Вітаю, пані Лесю. Шкодувати? Коли б я мав і всі скарби світу, то все одно взяв би свою ліру, бо слово то сила, що не вмирає. А володарі, хоч і грізні, минають як тінь.
Ти кажеш так упевнено, а пам'ятаєш, як граф сміявся з твоїх пісень, казав, що вони нічого не варті без меча?
Пам'ятаю, та меч лиш ріже тіло, а пісня торкає душу. Вона летить понад стіни, понад час, і навіть зрадливий граф не може її спинити.
Ти не зламався навіть тоді, коли тебе кинули до в'язниці? Що тримало тебе?
Віра. Не в князів і не в силу меча, у народ. Бо доки хоч один слухає пісню, доти живе правда.
Отож я й знала, що мій поет не схилить голови. Ти став голосом тих, хто не мав змоги говорити.
А ти дала мені цей голос. І поки лунають твої слова, люди пам'ятають: ні, слово не полова, воно живе, могутнє, як грім.
Нехай же так буде завжди. Бо доки живе пісня, не вмре й народ, що її співає.